Слава Ісусу Христу! В чому є проблема сучасного християнства, сучасної людини? В тому, що ми християнство хочемо пристосувати до себе. Багато людей кажуть, дозвольте те і те в церкві, і до церкви прийдуть мільйони. Змініть своє вчення щодо розлучення, щодо абортів, щодо гендерної ідеології, і до церкви прийдуть мільйони нових послідовників. Але чи це буде тоді церква, якщо вона буде пристосовуватися до духу часу? Церква має незмінне вчення, яке побудоване на Божому откровенні, на священному Писанні, і воно є незмінне. І тому не церква має пристосовуватися до світу, не церква має пристосовуватися до людини, але людина, якщо хоче отримати спасіння і життя вічне, має пристосовуватися до Божого вчення і ним жити. Тому це нелегка дорога, це дорога важка, дорога прийняття Божих законів у своє життя і життя згідно ними. Але тільки ця дорога провадить до спасіння. Всі інші дороги є фальшиві, є хибні. Це є самообман, пошук релігії, яка би пристосовувалася до нашого життя, це є велика помилка. І ми не можемо шукати церкви, яка буде потакати нашим е, похотям, нашим бажанням. Не можемо шукати такої віри, бо це буде неправильна віра, але ми маємо шукати церкви, в якій Бог промовляє до нас через своє Слово, яке є незмінне, яке було незмінне дві тисячі років тому, яке незмінне зараз. В такій церкві тільки, в такому вченні, в такій вірі ми можемо осягнути спасіння. Все інше є обман. Амінь.